Навіть якщо стосовно капусти, це рання капуста висаджена, якщо вже ось так підморозилась і має такий вигляд капуста, це не страшно. Я, наприклад, її викидати не буду, вона відновиться і стартане з новою силою, тому що капуста має таку властивість, що ось ці великі листочки підмерзають, а маленькі нові підуть з новою силою і все буде добре. Тому не поспішайте викидати. Ось підмерзли, а серединка нормальна.
Які важливі кроки зробити, щоб капуста відновилась якнайшвидше? Виживання моєї ранньої капусти, яка пройшла через вогонь, воду, а точніше мороз слимаків та білокрилку, це був справжній челендж. Але результатом я задоволена. Вітаю всіх моїх глядачів! Хочу зразу сказати, що якщо ви стикалися з подібними проблемами, поділіться в коментарях, поставте лайк, підтримайте канал і підпишіться. Так от, повертаючись до капусти, я двадцять шостого квітня висадила ранню капусту, вона була маленька, але міцна, обіцяючи швидкий врожай. Але природа внесла свої корективи. Вже з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня нас накрили зворотні заморозки. Я сподівалася, що капусти у мене, адже витримує вона до мінус трьох, мінус чотирьох градусів морозу, і я не накривала агротканиною. Ранок двадцять восьмого був шокуючим, листя виглядало млявим, майже прозорим. На тридцяте квітня картина була невтішною, багато хто на моєму місці, мабуть, просто викинув би ці рослини, вирішивши, що вони вже не відновляться. Але я вирішила дати шанс. В травні ще раз були зворотні приморозки, і цього разу я накинула агротканину. Це дало свій результат. Почекала, поки температура стабілізується, і як тільки погода налагодиться, я приступила до дій. Першим кроком було підживлення азотними добривами. Я розвела одну столову ложку карбаміду на десять літрів води і рясно пролила кожну рослину. Азот – це будівельний матеріал для зелені, і він був потрібен капусті як ніколи. І ось одинадцяте червня, і подивіться, як капуста добре наростила зелену масу. Це доводить, що навіть після сильного стресу рослини здатні до відновлення, якщо їм допомогти.
Вирішила
Але на цьому боротьба не закінчилася. Наступні непрохані гості стали слимаки і білокрилки. Вони здатні завдати величезної шкоди врожаю, тому тут треба діяти швидко.
склалося. Чим я працюю?
Ви спитаєте мене, чим захистити капусту від білокрилки і від е, слимаків?
Я застосовую Актарофіт, це біопрепарат, але дуже дієвий.
Я роблю захист і від слимаків, і від білокрилки Актарофітом Форте.
Актарофіт Форте можна, але потрібно серединку, в кожну, кожен листочок і на кругленький сорок
Це біологічний інсектицид, який ефективно бореться із шкідниками, але при цьому безпечний для людей. Строк очікування – три дні.
До речі, це та е, капуста, яку я знімала, що був мороз.
Розчиняю препарат за інструкцією. І правильний догляд, своєчасні кроки дадуть свій результат.
І тут на сьогоднішній день вона
Вони здатні робити дива і не варто опускати руки, навіть якщо здається, що все пропало. Таких випадків у мене не один. В наступних відео можу розказати, як я рятувала волотисту гортензію і виноград. Тому не кажу па-па, кажу до зустрічі в наступних відео.
Інші препарати, які є не біопрепарати, але так як в мене є цей засіб, я його використовую вже регулярно і поряд з полуницею, то мені не заважає те, що я використовую цей препарат, інсектицид, навіть якщо потрапить на полуницю. Тому що з цим препаратом можна вживати в їжу вже через три дні ягоду або, або навіть якщо би я зараз обробляла капустину на стадії великої вже головки зав'язаної, що можна зрізати. Тому так, ось мурашки побігли. Знизу теж була ось проблема, тому що було під агротканиною, йшли дощі, сюди не заглядала. І почали їсти слимаки. Ось обробила від слимаків, пішли вже добрі листочки, ціленькі, без всяких пошкоджень. Тому користуюсь.